Щастя не потрібно шукати, воно приходить само чи не приходить, так часто повторювала бабуся Оленки в дитинстві. Причому ключовим в цьому твердженні було зовсім не слово «щастя», яке в залежності від обставин легко замінювалось на вдачу, кохання та багато чого іншого. Ключовим було, що не варто битись головою об стіну та слідувати мудрим вказівкам інших людей в пошуках бажаного. Досить просто бути доброю людиною та жити в злагоді з самим собою. Але ж воно може і не прийти, питала Оленка бабусю. Може і не прийти, зітхала старенька. Це вже як зірки зійдуться. Бабусь, а до тебе прийшло щастя? Не вгамовувалась онучка. Бабуся завжди після цього питання якось по-особливому посміхалась. Здавалось, в її очах спалахнув якийсь чарівний вогник, і вони раптом ставали блакитними, блакитними, як небо. Звичайно, прийшло. Твій дідусь, твої мама та тато, ти – це і є моє найбільше щастя, кохання та вдача. Ну це зовсім не цікаво мені. Знайшла щастя, розчаровано зітхала дівчинка. Чомусь саме зараз, критично оглядаючи себе в дзеркалі перед виходом, згадалась Олені ця дитяча розмова з бабусею. Скільки років минуло? Зараз їй 42. Її син Славік закінчив школу. І ось тепер вона збирається на його прощальний випускний. В голові пролетіло все її життя. Ось вона, невгамонна, весела студентка, яка у вільний від навчання час ходила з друзями в походи, лазила по горах, нічні багаття, казанок та пісні під гітару. Мало не до ранку. Оленка була симпатичною, стрункою, трохи наївною дівчиною. Дуже подобалась хлопцям. Тому вперше вона одружилась вже на другому курсі, а до п'ятого розлучилась. Вона не жалкувала про перший шлюб, просто молодість, просто помилка. Вдруге, Олена одружилась через 2 роки після закінчення інституту. Свого нового чоловіка вона любила. Відразу ж народився Славік, а потім якось відразу затягла життєва рутина. Робота, будинок, лікарні, кастрюлі, соплі. Коли Славік пішов в перший клас, її чоловік розбився на машині. Не впорався з керуванням на мокрій від дощу трасі. Чи сумувала вона? Швидше так, ніж ні. І хоча їхні стосунки вже мало чим нагадували ті, що були в перший рік, все-таки поряд була людина, на яку можна було покластись. А тепер сина довелось ростити самій. До жіночої самотності Олена швидко звикла. Тоді вона поринула в життя Славіка, тішилась його успіхами, інтересами. Поступово вона практично перестала думати про себе, як про жінку, та будувати якісь плани на своє особисте життя. І ось її хлопчик виріс. До цього дня Олена почала готуватись наперед, з особливою ретельністю. Ще з осені, коли Славік пішов в свій останній випускний клас, жінка зайнялась собою. Вона сиділа на дієті.
Записалась в фітнес-зал. Парилась в саню тричі на тиждень, почастішала на масаж до косметолога, переглядала модні каталоги одягу та сучасних зачісок. Відкладала та позичала гроші, оскільки все це задоволення не є дешеве. Олено, ти ніяк заміж зібралась? Посміювались на роботі подруги. Ану давай, колись. Хто він? Олена тільки відмахнулась. Вона вже давно поставила хрест на своєму особистому житті. Просто в Славіка випускний. Та вона дуже хотіла виглядати шикарно, щоб її синові не було соромно. Коли урочиста частина з врученням атестатів та останніми словами було закінчено, зал зашумів. Випускники підходили до своїх батьків, віддавали атестати, щоб можна було спокійно повеселити. Вони швидко викочили заздалегідь приховані столики з напоями та легкими закусками. Підійшов щасливий Славік. Мамо, в тебе такий шикарний прикид. Ти виглядаєш просто супер. Ти найкраща. Навіть не чекав, що ти в мене така красуня. Ось заради цих слів сина та щирого захоплення в його очах Олена старалась всі ці 9 місяців, працюючи над собою, влізла в борги. Доведеться ще довго віддавати. Молодь весело пересувалася групками по залі, а вона ловила очима рідний силует сина та раділа за нього. Їй раптом зовсім перехотілося йти в той ресторан, який так довго вибирав батьківський комітет з розрахунком відтягнутись по повній. Навіщо? Жодних приятельських відносин з батьками інших учнів у Олени не було. Всі ці роки вона просто ходила на батьківські збори, віддаючи перевагу просто здавати гроші без обговорень та суперечок. До того ж вона була зараз в незвичному для себе одязі. Олена почувала себе некомфортно, а її елегантні туфельки на тонкому каблуці вже починали тиснути ноги, що звикли до вільних кросівок та шльопанців. Славік оцінив її старання, це головне, а більше жінці нічого не треба. Олена вирішила розшукати цій метушні сина, щоб побажати йому добре повеселитися та попрощатися до ранку. Вона піднялась на носочки та уважно обвела поглядом зал. Вам чогось принести? Я все одно йду до столиків. Щось раптово їсти захотілось, пролунав поруч чоловічий голос, вірвавшись в її думки без запрошення. Олена різко обернулась, перед нею стояв високий, підтягнутий, гладко поголений чоловік, приблизно її віку. В голові чомусь відразу ж промайнули слова з пісні «Ну, справжній полковник».
Вона його іноді бачила на зборах, та зараз намагалася згадати, чий же він батько. Несподівано для себе Олена випалила шампанське і щось несолодке. Здається, ми замовляли канапе з рибою, якщо ще є. За кілька хвилин вона вже тримала в руках пластиковий стаканчик з шампанським, а на стільці стояла тарілочка з різними крихітними канапе. У мене дивне почуття, ніби це не донька закінчує школу, а я, казав чоловік, трохи пригубившись зі свого стаканчика. У вас немає відчуття, що це ми з вами склали останній іспит та попереду нас чекає невідомість? Пам'ятаю, як мені було в свій час, від цього легко та страшно. Ви маєте рацію, з почуттям підхопила Олена. Мені здається, що попереду крута гора, та мене ніби несе в прірву. Раніше все було просто та зрозуміло. Син ріс. Я мала його годувати, одягати, вчити. А тепер що я маю робити? З якимось розпачем подивилась в очі чоловікові. Знаєте, мені дивно думати, що тепер я більше не маю права суворо контролювати вчинки доньки, питати, де вона була та з ким, що їла, пила. Чоловік задумливо дивився кудись крізь Олену. Потім струснув головою: я відчуваю свою непотрібність. А ви? І я. Оленка раптово якось безглуздо та по-дитячому хихікнула та продовжила. Здається, час подумати про себе. Так, це уривчаста фраза прозвучала як постріл та знову викликала в голові Оленки асоціацію з полковником. Вона одним ковтком допила шампанське та раптом випалила. Ви військовий? Капітан. Вище не піднявся. А це так помітно? Тепер чоловік розглядав свою співрозмовницю з неприхованим інтересом. Мені так здалося, ніяковіло сказала Олена. Вона опустила очі, розгубилась та покрутила ремінець сумочки. Пропоную познайомитись, я Олексій Степанович. Можна просто Олексій, батько однієї з цих юних самовпевнених та чудових випускниць. А вас як накажете величати, та чому така шикарна дама в самотності? Жартівливо звернувся капітан. Але і ви без другої половинки, парирувала Олена, прийшовши до тями. Дружина померла 7 років тому. Виховую доньку один. Не наважився якось. Винен. Серйозно відповів Олексій. Вибачте, я не хотіла. Мій чоловік загинув 10 років тому. Я теж, як ви сказали, не наважилась. Мене звуть Олена. Якийсь час він дивився на неї дуже уважно, а потім посміхнувся та сказав: Не треба більше питань, давайте будемо просто святкувати. Щось перевернулось в душі Олени. Цей зал раптово увірвався до неї музикою, повітряними сукнями випускниць, смаком шампанського на губах та приємним запахом чоловічого парфуму.
В Оленки прокинулось дівчисько, яке не забуло, як потрібно кокетливо закусувати губки, злегка прикрити очі або ненароком повернутися так, що погляд чоловіка зупинився там, де їй хочеться самій. Вона випрямила спину та глибоко вдихнула свободу. Вона знову стала жінкою, а не просто матір'ю. А потім був ресторан та його погляди, спочатку цікаві, а потім все більше зацікавлені та під кінець достатньо відверті. Були танці та його руки, такі сміливі та міцні. В неї аж голова закружилась. Сьогодні та зараз вона була шалено щаслива, як в молодості. Ресторан закривався. Молодь пішла бродити містом, зустрічати світанок. Він відвіз її додому на таксі. В під'їзді ніжно поцілував та сказав, що повернеться. Невеликий жаль, але набагато більша подяка за чудове свято. Коли Славік прийшов додому, мати сиділа в передпокої, перед дзеркалом та посміхалась своєму відображенню. «Мамо, ти що, недавно прийшла?» Вона подивилась на сина якимось розсіяним поглядом, не перестаючи усміхатись. «Мамо, що з тобою?» Вона розповіла своєму дорослому синові, що тепер діялось в її душі. Розповіла, як після смерті його батька прийняла рішення більше не виходити заміж і нікого не шукати, щоб не травмувати його синочка. Розповіла, як була щаслива лише його перемогами, досягненнями та переживала, коли він був сумний. Весь цей час вона жила його життям, розчинилась в ньому та зовсім забула, яка вона насправді. А сьогодні, на твоєму випускному, я раптом зрозуміла, що мій маленький світ руйнується. Ти виріс. По щоках Олени покотились сльози. «Ну що ти, мама?» – обійняв її син. «Я не помер, я тут, та буду з тобою». Ні-ні, ти не зрозумів мене, синок. Ти маєш будувати своє життя, а не сидіти біля мене. Я зовсім не тому плачу. Послухай. Сьогодні на твоєму випускному я дуже злякалась своєї самотності. Та навіть хотіла піти. Але раптом, раптом я познайомилась з чоловіком, вдівцем, і він змусив мене згадати, що я ще не зовсім стара. І що? Мама, я все зрозумів. Вона злякано подивилась на сина. Не хвилюйся. Якщо він хороша людина, я не проти. Вона ще довго плакала, притиснувши голову до плеча сина. Потім вони пішли спати, кожен зі своїми думками. Наступного вечора Олексій Степанович з букетом квітів стояв на порозі Оленчиної квартири. Зі своєї кімнати вийшов Славік. Познайомся, синку, це Олексій Степанович. Дядько Льоша? Вигукнув син. Щось трапилось з Олею? Славік, а ти тут що робиш? В свою чергу промовив здивований Олексій. Що з Олею? Та нічого. А що?
І тут до Славіка дійшло. Мама, це і є той чоловік? Так, розгублено сказала Олена. А потім вони всі дружно довго сміялися, пили чай. Слава задзвонив Олі, з якою він зустрічався весь 9 клас, і вони домовились поступати до одного інституту. Оля прибігла, і вони знову сміялися та пили третій чайник чаю, сидячи за столом один навпроти одного. Слава та Оля, Олена та Олексій. Так шкільний випускний став початком нового життя не тільки для колишніх школярів, але й для їхніх батьків.